Ця євангельська притча є дуже цікава, дуже вражаюча. Ми чуємо про батька і двох синів. Мене особисто дуже вражає та постава тих синів. На мою думку, вони якісь трохи холодні до батька. Перший, ми бачимо в тому Євангелії, хоче чим скоріше отримати гроші, які йому належалися після смерті батька. Він хоче спадщину і хоче собі піти, хоче відступитися від, від свого батька. Другий, хоч він є завжди при батькові і залишається вдома, є завжди при ньому, він тримається якби на віддалі. Ми це бачимо наприкінці притчі, коли батько виходить і запрошує його прийти і радіти за свого брата, він не хоче війти, він тримається на відстані. Отже, ми бачимо насамперед синів, котрі якби є такими віддаленими, котрі тримаються на дистанції, котрі є з батьком один, інший відходить, але вони якби є трохи холодними. Так видається на перший погляд. І проблема їхня є в тому, що вони недооцінюють любов батька і хочуть жити кожен сам собі, як перший, так і другий. І центральною постаттю цієї притчі є той батько, котрий, як ми бачимо, є дуже милосердним, є люблячим і любить обох. Одному дає гроші і відпускає його, дає йому свободу, другому дає усе своє. Одному дозволяє відійти, другого також силоміць не тримає. До одного вибігає назустріч, обнімає і цілує, до другого також виходить і кличе. Одному повертає гідність сина, і другого просить, щоб він її не втратив. Хоч сини є такі, що тримаються на дистанції і тримають батька якби на віддалі, батько не перестає бути близьким до них. І перше, що нам сьогодні говорить це чудесне Євангеліє, це, власне, те, що як би ти далеко не віддалявся від Бога, як би ти не відходив від Нього, Бог завжди є близько тебе. Він завжди любить тебе. Також у цій притчі можна побачити прообраз тайни покаяння, тайни сповіді. Особливо ці кроки, які є необхідні для примирення з Богом і спільнотою церкви. В цій притчі ці кроки дуже прекрасно змальовані. Їх є п'ять. Перший, ми знаємо із катехізації, з катехізму, це іспит сумління. Ми чуємо про того молодшого сина, котрий, опам'ятавшись, він це опам'ятав, він поняв, що він зробив недобре. Він зрозумів це. Це, власне, є перший крок.
Другий крок – це жаль за гріхи. Він каже, я тут з голоду гину. Він усвідомлює, що він шкодує, що зробив недобре. Він, він усвідомлює це, що е, зробив помилку, що промайнував, протратив усе, що йому батько дав, весь маєток. І третій крок, дуже важливий, це рішення, бажання повернутися, постанова виправитися, як ми її називаємо. Він каже, встану і піду до мого батька. Четвертий крок – сама сповідь. І ми бачимо це в цій притчі. Він каже, коли приходить до батька, він каже, Отче, я нагрішив проти неба і перед тобою. І п'ятий крок – це покута або виправлення, надолуження сподіяного зла. Він просить, прийми мене, Отче, за одного із твоїх наймитів. Отже, ця притча дуже чудово змальовує ті кроки, котрі є необхідно зробити, аби прийти в обійми люблячого Отця. Сьогодні то Євангеліє каже нам, якщо ти з Богом є на дистанції або на віддалі, відважся вернутися в Його обійми. Він чекає на тебе. Він тебе любить і хоче тебе обняти. Але в який спосіб ти запитаєш мене, як це можливо досвідчити? Власне, Бог чекає тебе з обіймами любові і з обіймами прощення, прийняття у таїнстві покаяння. Бог у сповіді хоче тебе обняти. Бо, власне, у сповіді ти можеш досвідчити, що ти є пробаченим, що ти є пробаченою, що Він любить тебе, що Він є той, котрий прощає тобі. Тому не бійся прийти в Його обійми і ти також. Ми цю притчу читаємо і не лише як притчу, що колись так сталося, чи, чи можливо така була історія, але то Євангеліє сьогодні здійснюється. Сьогодні Бог кличе тебе. Бо в цій притчі той отець змальований як Господь наш, котрий вибігає тобі перший, котрий є ініціатором і шукає тебе. Хоче тебе обняти, хоче тобі, тебе зустріти першим, хоче тебе запросити до своїх обіймів, хоче сказати тобі, що любить тебе. Наш Бог є близьким. І хоче, щоб ти також досвідчив себе дуже любленим, дуже любленою, дуже пробаченим і пробаченою. Не бійся і відважся прийти в Його обійми. Він тебе чекає і хоче тебе пробачити, хоче тебе обняти. Лише відважся зробити цих маленьких п'ять кроків.